Вітаємо! В ефірі програма «Точка зору», вуличне телебачення, ведучий Leonid Gapeev. І ми поспілкуємося з нашими учасниками фестивалю «Щастя у творчості» про сучасне життя, про їхні враження від фестивалю і дізнаємося про те, як наша молодь розуміє таке поняття, як щастя у творчості. А скажіть, будь ласка, ви вперше берете участь у цьому фестивалі, Наталка?
Так.
Віка?
Я теж так.
О, ти ж вперше.
Добре. Як вам сподобалися ці призи?
Дякую, дуже гарні, цікаві.
Дякую, вони, вони дуже цікаві. Я буду їх читати <laughs> завжди.
Чудово.
Дуже гарні. Гарні історії та мені дуже подобається.
Ми хочемо, користуючись нагодою, також подякувати видавництву «Українська культура», редакції журналу «Однокласник», редакції видавництва «Мамине сонечко», іншим письменницьким організаціям. Ми зараз показали тільки частину книжок, решта є також. І це буде чудова нагода для того, щоб діти з дорослими змогли відчути радість щастя у творчості під час домашнього сімейного читання. А зараз ми дізнаємося, як наша молодь розуміє ідею щастя у творчості. Що це, власне, таке щастя у творчості, Наталка?
Це дізнаватися щось нове та розповідати про це.
Чудово. Віка?
Е, щастя творчості – це коли ти забуваєш погані случаї, ти малюєш, ну, і забуваєш це, ну, погані.
Чудово. Іван?
Коли ти читаєш та думаєш о цих подіях, гарних чи сумних, це гарне відчуття.
Дякую. Ну, насправді, ми ведемо репортаж вуличного телебачення з міста Харкова, і це дуже нелегко, насправді, коли на фоні звуків війни, постійних сирен створювати творчі сюжети, навчатися або навчати інших і щось створити, бо творчість є дійсно процесом пізнання світу, то це насправді дуже нелегко, а особливо, коли часто трапляються відключення електроенергії. Хочу сказати, що наші учасники, яких ви бачите зараз в ефірі, Наталка Зуєва, Вікторія Хайло, Іван Базарний, беруть вперше участь у цьому фестивалі. І, наприклад, у Наталки є багато різних сюжетів, є текстові твори, цікаві публіцистичні роздуми, є фотографії, є відеосюжети, також фотографії з сучасного життя зробили Іван, Віка і Наталка. І, власне, от навіть дуже цікаво, коли звичайна така сімейна дитяча прогулянка, вона стає таким об'єктом для широкого загалу, така створюється цікава картинка. От, власне, це ідея, ідея втілювати у життя щастя у творчості. Власне, от які ваші були емоції, коли ви хотіли показати, що от прогулянка – це цікаво? Скажіть кожен свій коментар.
Е, ну, коли ми, коли я гуляла з братом та сестрою, мені це подобалось, тому що я, ну, я не одна, то, а якщо я була одна, мені би було не весело. А так я, в мене є брат і сестра, мені з ними дуже весело.
Так. Чудово, ви бачите, у нас дійсно дуже дружні діти. Ваня, ти чоловік єдиний, скажи <laughs> свою думку.
Гуляти з дівчатами, я не думаю, що це погано. Ми розмовляємо, о, граємо в рухомі ігри або в о, настольні ігри, розмовляємо та можемо піти на прогулянку. О, а якщо б я був один, цього б не було, тому що о, навіть ні з ким було б побалакати. Так що я дуже рад, що в мене є дві сестри.
Чудово. А Наталка, от хотілося б тебе запитати, коли часто трапляється виключення світла, і, власне, от така і, і освіта без світла, і взагалі життя без світла, навіть є твій малюнок, представлений на фестивалі, він має назву «Життя без світла», дуже актуальна тема. От як ви переживаєте цю ситуацію, коли вдома виключають електрику, що ви робите?
Це дуже важко, але ми вміємо відволікатися від суцільних стресів та граємо в різні ігри.
Чудово, ви молодці. А тепер на сам кінець для наших глядачів у нас є і вчителі, і батьки, і діти, і студенти, і люди різного віку, учасники фестивалю. Скажіть свої побажання нашим глядачам.
Я бажаю вам, щоб у вас все було дуже добре та е, ви дізнавались багато нового.
Дякую, Віка.
Я, я бажаю вам, щоб у вас не вимикало світло, бо так буває трапляється. Я бажаю вам мирного неба над головою.
Дякую, Ваня.
Бажаю, щоб у вас не відключали світло та енергію, газ, і щоб ні одна ракета возле вашому будинку не пролітала.
Дякуємо. Ми бажаємо нашим глядачам миру, злагоди, добра і зробіть для себе при можливості коротке домашнє сімейне читання, адже в кожного є хоча б невеличка бібліотека і хоча б один раз на тиждень кілька хвилин варто приділити, коли діти разом з батьками е, читають цікаві сюжети, адже сучасна освіта і творчість – це є процес пізнання світа. Дякуємо за увагу.
Дякую за увагу. Дякую за увагу.
Дякую за увагу.